Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися із двома військовослужбовцями. В обласному центрі працівники Держекоінспекції виявили порушення продажу новорічних дерев на ялинкових ринках.
Тут з фермерського господарства, а так би мало писати, що це з Камінь-Каширського ЛГ. Документи зовсім не на ту деревину.
В садибі Косачів у Колодяжному розповіли, як святкували Різдво у родині Лесі Українки.
Пиріжки пекли з маком, з цибулею, з капустою. А от саме з рибною начинкою це було їхнє родинне.
У Луцьку попрощалися із двома військовослужбовцями. Заупокійна служба за Віталієм Ланшиним та Ігорем Держаєм відбулася у Свято-Троїцькому кафедральному соборі, розповів Суспільному протоієрей Володимир Подолець. Рік і 10 місяців боронив Україну 35-річний лучанин Ігор Держай. Його не стало 15 грудня. У військового лишився 13-річний син Максим, говорить його двоюрідний брат Богдан Кащук.
Був таксистом, людям допомагав, був добрий, чесний, відвертий. Ну, добродушний, дзвонок сальний. Прийду перед Новим роком, каже, в командира, візьму отпуск на 10 днів. Хочу, каже, всіх побачити, родичів своїх.
Людина була надзвичайно доброго характеру. Він має сина. Переживав дуже, що син буде вчитися, все хоч мріяв збудувати будинок. В нього були такі амбітні плани. Настав такий час, що бабусі і мами хоронять дітей. Мені здається, що вже страшнішого в світі і в Україні бути не може, коли завершується життя молодих і над гробом стоїть старенька бабуся.
Життя 22-річного Віталія Ланшина обірвалося 10 грудня, розповів його друг Богдан Бойко.
Віталій завжди був готовий допомогти товаришам, побратимам бойовим. Завжди був життєрадісною людиною. Ми разом вчилися в військовому ліцеї, потім разом поступили в Національну академію. І після того він поїхав після академії служити на кордон, але Віталік завжди був такий, що рвався в бій і перевівся в інший підрозділ.
Віталій Ланшин навчався у нас в ліцеї 2018 року випуску він. З перших днів пішов в лави Збройних сил України, любив, поважав однолітків, вів за собою групу ліцеїстів. Днів 10 назад дійшла до нас інформація, що випускник наш загинув, але остаточних даних не було, при яких умовах.
Попрощатися із загиблими прийшли рідні, друзі, жителі міста, а також ліцеїсти обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні.
Гинуть діти, і коли це все скінчиться, невідомо. Дуже прикро і шкода, що такі молоді ще й життя не бачили і відходять від нас.
Після панахиди тіла військових пронесли театральним майданом, перехожі на колінах вшанували їх. Поховали Віталія Ланшина та Ігоря Держая на кладовищі у селі Гаразджа біля Луцька. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку працівники Держекоінспекції виявили порушення продажу новорічних дерев на ялинкових ринках, розповів інспектор Ярослав Цюх. Розпочали інспекцію в районі ЛПЗ.
Добрий день, Державна екологічна інспекція. Пред'явіть, будь ласка, документи на дану деревину. Перевіряємо, звідки дана деревина за ліпучкою, біркою. За штрих-кодом зараз можна ввести, люба людина можна ввести оцей номер перевірці новорічних дерев зараз. Ми подивимося, звідки дана деревина є. Дана деревина з Ківерцівського лісового господарства, сосна. Ну, поки що відповідає всьому. Спеціалістами інспекції моніториться повністю вся область, так як в нас є і районні інспектори, і приїжджають інспектори, так як ми сьогодні з вами на ринок. Саме перше це має бути бірка.
Прицінюємося, щоб зробити діткам свято. Бо і так багато тривог, багато війни, багато підвалів. Треба хоч якусь радість принести дітям, щоб вони відчули цей дух Різдва.
Чи звертаєте увагу, чи на дереві є бірка, чи не поцуплена?
Ну, звичайно, звичайно. Вона мусить бути біленька, в тому році жовтенька була. Хочемо до Різдва, до 24-го, до вечері поставити.
Це сосна, вона довше стоїть, і якось той запах такий новорічний, принаймні хоч щось нагадує про цей, хоч зараз не до святкування, але хай в хаті буде святковий цей аромат.
Там далі є бірки на сосну?
Да.
Бо бачу, вон дві вже без бірок.
Чесно, бачите, відривається.
Тут з фермерського господарства, а так би мало писати, що це з Камінь-Каширського ЛГ. Документи зовсім не на ту деревину. На цьому ринку було виявлено порушення, був складений протокол про адміністративне правопорушення, незаконна торгівля без документів. Тобто ми виявили 10 новорічних дерев, а саме сосен висотою до 1,5 метра, без відповідних на це документів.
Продавець, на якого склали протокол, коментувати ситуацію відмовився. Далі продовжили перевірку на ялинковому ринку на вулиці Львівській.
Таке буде 350. І дешевше є, але 250 така буде.
Яке новорічне дерево прийшов обрати, розповідає покупець Олександр Заболоцький.
Трохи якось ми раніше ставимо. Зазвичай це вже прямо перед самим Новим роком, це там декілька днів. А вже так як от зараз Різдво, щось там трошки ротації, то я так зрозумів, що ми чуть раніше вже ставимо. Бо я, чесно кажучи, ну, відверто сильно в це не вникаю. Тобто я більше сказали, все, я поїхав, вибрав, купив.
Гарно, мені подобається. Я взяв сосну, в принципі, мені вона подобається, вона класно пахне.
Ціни на новорічні дерева різні. Продавці кажуть, от найдешевшу можна купити за 200 гривень, а найдорожча – це ялинка з Данії, ось така, вона буде коштувати 2,5 тисячі гривень. На ринку на вулиці Львівській інспектори склали ще один протокол про порушення.
Сьогодні було складено два протоколи по 88 статті, частині першій щодо незаконного зберігання об'єктів рослинного світу.
Загалом за цей сезон скільки вже було?
Загалом за цей сезон було виписано 12 протоколів. Передбачається накладання штрафу від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це вже вирішує суд.
Інспектор Державної екоінспекції Волині Ярослав Цюх каже, такі перевірки продовжуватимуть і надалі. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк. Створити прийомну сім'ю – це невимовна любов, розповідає Оксана Скібера, яка стала мамою для 8 дітей. 5 зараз проживають з нею.
Оце наша найменша донечка Маргаритка, їй трошки більше 3 років. А ось тут у нас рядышком кімната старших дівчат.
Мене звати Свєта, мені 15 років, і я навчаюся на вчителя малювання початкових класів. Я тут десь 1,5 року, зі всіма зростаєш. Ну, звичайно, бувають інколи конфлікти, немає компромісів, але це сім'я, тут все одно одне з одним і просто довго в сварці не будеш. Тут всі якось одне за одного.
Мене звати Юля, мені 11 років, ходжу на баскетбол. Сім'я дуже добра, я вже тут вжилася, ми допомагаємо один одному.
Це кімната хлопців, це моє ліжко, це брата ліжко. Мене звати Міша. Люблю малювати і грати в футбол.
Вадиму 20 років, навчається на електротехніка. Розповідає, у цій сім'ї 5 років.
Пам'ятаю, мені сказали, що тебе мають забрати. Загалом я цьому зрадів, бо я знав, що я попаду в сім'ю, я врешті-решт зможу зрозуміти цінність того самого слова «сім'я». Коли я був постійно один, постійно був, скажімо так, самотній. Я не знав, коли хто до тебе може прийти, допомогти. Самотність, вона тебе трошки з'їдає. Це дуже морально важко перенести. Тому сім'я – це набагато краще, ніж самотність.
Доки тато на роботі, каже мама, виховує дітей.
Це років 15 назад наша донечка хотіла все братька, сестричку, щоб було багато дітей в сім'ї. І ось ми так рішили познайомитися з дитиною з дитбудинку. У нас був хлопчик, ми його всиновили пізніше, це 15 років назад. Ось, і от з того все почалося.
Як каже коник?
Дивишся на тих дітей, розумієш, що а ось іще одній дитинці можна допомогти. Діти повиростали, ми з чоловіком надумали, можливо, візьмемо ще одну дитинку, якій потрібно допомогти. З перших порах важко, звичайно, важко, тому що дитина не знає тебе, ти не знаєш дитину, і починається оце саме притирання, а потім вже воно стає на свої місця. Саме той маленький-маленький період пережити.
Каже, брали у сім'ю дітей різного віку.
Старша дитина, вона вже бачила ту біду, вона вже бачила несправедливість, і коли вона відчуває ту любов, ту підтримку, ну це не передати, це просто треба прочувствувати все, що відбувається. Я пам'ятаю Вадима очі, коли він, а що, а можна це, а це мені куплять, і це зразу, і вже це такі емоції, і дивишся на ту дитину, а в нього такі оченята, і розумієш, дитині 15 років, а воно того не бачило, у нього дуже багато в житті відбувалося прикрощі, він починає навчатися заново, і вони більше віддають тої любові, тої теплоти. Тому мені здається, що ті діти ще більше потребують такого тепла. Все добре, все, що я мріяла, воно в мене все є. Тому що нема більшого щастя бачити, коли біля тебе такі, просинаєшся, біля тебе такі оченята.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У Колодяжненському літературно-меморіальному музеї відбувся мистецький захід «Різдво у Косачів».
Крім традиційної ялинки, Ольга і Леся любили влаштовувати живі картини. Це вистави. Зокрема, ілюстрації до двох оповідань Діккенса «Різдвяні оповідання».
Етнографиня Людмила Мірошниченко-Гусак презентувала виставку традиційних жіночих головних уборів з колекції Волинського краєзнавчого музею. З її слів, українська хустка була із полотна, яке виготовляли на ткацьких верстатах.
Щоб її зробити якоюсь такою більш наряднішою, до неї додавали під час ткання смуги. І ви бачите, ось там є вузенькі, широкі, насичені червоні. Якщо їх було дуже багато, тих смуг, то їх називали затканими або розписаними.
Людмила Мірошниченко-Гусак провела майстер-клас із зав'язування хустки.
Попробуємо зав'язати такими вушками. Тут так порозправляємо.
Етнографиня обидва кінці хустки піднімає і зав'язує над лобом. Учениця Колодяжненського ліцею Світлана Чуб, яка була моделлю для демонстрації зав'язування хустки, говорить, що їй процес сподобався.
Ніколи не бачила навіть, що так зав'язують, але подобається, дуже цікаво, гарно. Коли щедрую, колядую або до церкви, то одягаю.
Дуже важливо, щоб це не пропадало, щоб далі передавалось з роду в рік, бо наша історія, культура, Важливо, будемо передавати.
У родині Косачів дуже любили Різдво, розповіла Суспільному співробітниця Колодяжненського літературно-меморіального музею Марія Чашук. Каже, на святвечір у домі Косачів готували традиційні пісні страви.
Пиріжки пекли з маком, з цибулею, з капустою. А от саме з рибною начинкою це було їхнє родинне питоме. Ці пиріжки з рибною начинкою дуже любили Леся і батько.
Для майже 40 учнів Колодяжненського ліцею провели майстер-клас із приготування куті, розповіла етнографиня Лариса Мірошниченко-Гусак. З її слів, мак розтирали макогоном у макітрі.
Добре, щоб воно оце, бачите, так, по стінках, щоб воно розтиралось. Але це настільки довго треба робити, щоб наш мак таки пустив молочко.
Етнографиня каже, робили традиційну кутю з горіхами і медом, також за рецептом із сушеними вишнями і кутю з халвою.
Сім'ї готує. Мама, я не готував ні разу.
Що з нас ніхто не вміє готувати кутю. <laughs> Перший раз готуємо. То так. Кутю було дуже весело готувати.
Музейниця Марія Чашук каже, Різдво у Косачів – традиційний захід в Колодяжному, що дозволяє поринути в українські традиції. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Життя в окупації і мілітаризація півострова, терор та переслідування наших співгромадян, спротив і перспективи деокупації. Ці та інші теми обговорюємо в проєкті «Кримські питання» в ефірі всіх місцевих каналах Суспільного мовника. Крим завжди на часі.